Всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка, з вами Козачок. Сьогодні ми граємо в Рослини проти зомбі. Друга частина. Це то, що ми не пройшли. Ми програли на раунді дев'ятому. Там ми питалися знищити двох зомбі. Мені чомусь не дали поставити кабачок чи перець то був. І тоді ми вже програли. І це продовження, друга частина. Ми мусимо завершити цю главу басейн. Он будинок в кадрі видно. Стежка, через яку прийшли зомбі. Ну що, ставимо соняшник. У нас раунд дев'ятий. Я знаю, вже є друга частина Рослин проти зомбі. Давайте, коли пройдемо першу частину, ми пройдемо ще другу. Від початку до кінця. Ну, вона мусить бути складнішою, чим за першу. А що і перша то складно? Ну, в другій частині, я думаю, там складніше буде. Чому тут задання й немає? Таке одне завдання на всю ігру знищити зомбі. Дали б нам якесь завдання. Я надіюся, в другій частині будуть завдання. А без завдання якось скучно. Наприклад, розламати люка, щоб звалилося 5 зомбі туди. А так би. А не просто брати стріляти. Хоча б почистити воду. То я бачу, там уже в ній п'явки лазять. До зомбиних ног залазять. Або покосити травичку. А то вже зарослася бур'янами, не видно даже до зомбі. А то йдуть вони. Хоча зомбі ж утрамбували траву. Вони ж ходять і утрамбовують. Чого в них ноги вивернуті? Вони що, робили на пожежника, бо на поліцію бігли, бігли, ногу підвернули.
Одна там нога в них перевернута, завернута, відвернута. Ха-ха. Спортсмен, здорово, як у тебе там справи? Якщо нормально, то вмри. Якщо гарно, то програй. Або подвоюй. Подвоюй або програвай. Ви хочеш подвоювати, то тоді програвай. Ну, ти вибрав програвати. Мінус башка. Ха-ха. І другий не захотів подвоювати і програв. Зомбі, я вам сразу кажу, подвоюйте або програєте. А програти це не гарно. І програєте, впадете, і на ваших ногах там піявки застрянуть. Це ті, я кажу про ті зомбі, які в воді. Ось зомбі приближається до мумії. Заверне, положе, бросе там. О, в нього точно там п'явки вселилися. Ну точно, я думаю, в нього жуки водяться в ньому. Це точно. Тому що він і так грязний. А що в них з язиком? А куди глаза дивляться? Один глаз на лоб виліз. Прямо ж. А це не зрозуміло. Ну, вообще ж це типа дитяча гра. І за того це типа, щоб було прикольніше. Я так думаю. Ай-яй-яй-яй. Зомбі, подвоюй. Дай нам дві пачки сухариків або програвай. Вибираєш програвати, ми тільки за. Ти виріш, ти роби. Відро. Подвоюй або програвай. Подвоюй. О, відро. Якщо бажаєш програти, то програвай. А якщо хочеш вижити, то бери нам дві глави, щоб ми вже виграли. Вибрав програвати, ми тільки за.
Ха-ха! Перестрибнув одного, попав на другого. Подвоюй або програвай, сосиска. Сосиска, а ну, мумия, сделай зомби сосиской в тісті. Щоб його там п'явки зажерли. Горохостріли, сделайте з вітряника сосиску в тісті. Мумії, сделайте з дельфінчика сосиску в тісті. Молодці, що зробили сосиску в тісті. Ми вам за це вдячні. Я думаю, там була вкусна сосиска в тісті. Надіюся, п'явки там не обригалися. Я думаю, ні. Ну, а зомбі подвоюй або програвай. Станеш сосиской в тісті. Або чебуреком. Або вообще попадеш в туалет. Ніхто не знає, що там під водою роблять п'явки з зомбі. А може, там крокодили їх їсть? Або мегалодон. Та хто знає, може, там мегалодон одного зомбі з'їсть. Або біла акула. Або алігатор. Або чужий. <laughs> А вдруг там під водою космос. Або парк із Пеннівайзом. Пам'ятаєте, грали ми в Деспорт. Може, якраз там той парк під водою. А то там ішли странні звуки, може, я не дивився зверху, може, там зверху якраз оце і происходить, що зараз іде. То там якісь правда були странні звуки. Зверху, може, правда була така битва. <laughs> А у воді там городок, в якому парк з Пеннівайзом.
Можна було б. А ну, зомбі, ти ж зараз програєш. Коли програєш, спросиш там у Чарлі, його сестра вижила чи там програла. Окей? Удачі, скажеш потом. О, попіл! Його, наверное, в котел кинули. Він став попілом. Згорівся. Відро йде. Та він все одно не пройде. Три. То надо перець. А. Є. Підсмажили. Дельфінарій. Дельфінарій, дельфінарій. Це дельфінарій. Ї, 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 ї. А ну, мабуть, зомбі прийшов в дельфінарій побавити. О ні, газонокосілка. Ха. Підсмажся. І чуть не придавила. Дельфін. Яй-яй-яй. Він взагалі навіть не думає, щоб вільно з нами потоваришувати. Він не знає, хто ми такі, мабуть. Якщо не знає, то знакомся. Я Єгорка Поіграйка. Приємно познайомитися. А я знаю, що ти мертвяка один. І там твій товариш уже теж став таким, як і ти. Тільки я, може, ти мене там не чуєш. О, чую. А вообще, а як зомбі навчилися керувати машинами? Ви не задумувалися о цьому? От я вам у вас спрашую, як вони можуть керувати? Напишіть в коментарях, як вони можуть керувати. Нам треба далі переходи шукати. А кстати, а як причепи п'явка на відрі? На відрі п'явка. Очі просто видно. Уже там не п'явки, ні маявки. Письмо. А що нам тут дадуть? Привіт! І ми твої зомбі. Ха-ха.
О, я знаю, тут буде моє любиме. Тут не треба соняшники собирати. Тут буде просто пісня ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це зомбі смарт. Ну що ви, зомбачки? Ха-ха. Давайте, давайте. Не лініться. Оздоровило. Ну, а ти у тебе навіть не пробувала. Ну, тобі треба під ноги. А його з'їсти не можуть. Ви поняли прикол? Тут трошки важкувато, тому що може піти кінець і не вміщається там багато чого. Так. Відро здорово. Як там у тебе життя? Ну, що ладно, то скажи пас. Вообще, а як зомбі може бути гарне життя? Скажи? Ніяк же не може воно бути, я думаю, не гарне. Тому що вони зомбі. Давайте там начало. Бум! <laughs> Там би армію построїть. Таку. А ще ці шипи можуть пробивати шина. Поняли? На той машині. О! Ха-ха. А ви вообще зомбі. Ви нас розумієте, що ви програєте? Програєте за того, що вас майже вже тут і немає в живих. О! Проб'є зараз колесо! Дивіться уважно. Пробив! І зірвався! Хо-хо! Да! Ха-ха-ха! Я не ожидав. Він в небі зірвався. Я такого не бачив.
Якщо ви бачили, то мені скажіть, будь ласка, в коментарях про це. Ух! О, мумію кое-кого превратили. Ну що ви, зомбі? Ви там як? О, сейчас кое-кто опять проб'є колесо, а ні, не пробив. Це дельфінчик. О! Такого ні разу не було в нас. Та ми зносимо голови дельфіну. Да ви брешете. Я не вірю своїм очам. Що ви це робите? Ми скільки з вами граємо в рослини проти зомбі, якого у нас ні разу не було. У нас уже, мабуть, 5 відео про рослини проти зомбі. Точно! Голову одному знесли. Підсмажся на сосиску. Ха, ха. Так. Ставимо трьохголового горохостріла. Ого! Ого! Ого, ого! Що тут у нас происходит? Ух, нічого собі! А це називається екстрим. Точно. А що там зірвалося? Я навіть не встиг це побачити. Що там зірвалося? Ну-ка. Ні. Яй. А, він зараз проб'є колесо. Все гаразд. Яй-яй-яй. Я такого ще ніколи не бачив. А що там случилося? У них пропала точка, це був якийсь глюк.
Опять їде. Три тачки! Тут три тачки, то. Я такого не бачу. Ха-ха-ха. Да-да-да. Ха-ха. Давай. Так тримати. Ми не можемо на біле ставити. Нам не можна на біле ставити. А-ха-ха. Що ж ви такі зомбі погані? Ви взагалі не зомбі. А ви стадо зомбарей. Або ви стадо алабаїв даже. О, ми прийшли в басейн. Єсть. Псих. Ну, давайте будемо на цьому завершити. Всім пока-пока.